Друзі, вітаю! Хто ще не спить, приєднуйтеся. Вирішила <laughs> сьогодні вийти в прямий ефір. Давно не виходила, але це що сьогодні вирішила поспілкуватися. Якщо хтось підключиться, то поспілкуємося. Хочу поспілкуватися на тему сновидінь. Хто вірить, не вірить в сновидіння, хто вірить в те, що вони збуваються, не збуваються і тому подібне. Тому, друзі, приєднуйтеся, будемо спілкуватися і пишіть, як ви відноситесь до сновидінь, чи вірите, чи не вірите. Є багато людей, які прокинулися і відразу чи згадують, чи починають розповідати, що їм приснилося. Тому чи ви такі, чи не такі, як ви до цього відноситеся? У мене покійна мама та дійсно дуже вірила в сновидіння, просипалася зранку і зразу казала: "Ой, мені там щось приснилося". Так, хтось у нас появився, вітаю, друзі. І розповідала, і починала собі там тлумачити. Жили вони з бабусею разом зі своєю мамою, і починали тлумачити, що і як, і як їм снилося, що воно означає, чого чекати. Ми, люди, завжди хочемо в своєму житті знати щось, як кажуть, наперед хочеться знати. Друзі, пишіть коментарі, кому якісь питання задавайте, будемо спілкуватися. І багато хто ходить по гадалкам якимось, хоч всі це скривають, багато хто знаходить собі якісь контакти із якимись сторонніми людьми, з якими можна поспілкуватися, розповісти те, що, наприклад, знайомим не можна розповісти, якісь там таємниці або ще що-небудь. І коли ти знаєш, що людина тебе не знає, вона за тебе не буде нічого нікому розповідати, бо вона не знає на самому, ну, хто ти є і відки що. Вітаю, друзі, в нас вже двоє, хтось ще підключився. Рада всіх вас бачити. Давайте спілкуватися. Ну і от як хто відноситься до сновидінь. Наскільки я пам'ятаю, по тому, що розповідали мама з бабусею, ну, часто, то багато якихось символів, які я знаю ще з дитинства, чула і так якби знаю їх тлумачення. Але багато із того, що я знаю, в житті у мене, наприклад, не підтверджувалося. Воно було інакше. О, нас уже семеро. Друзі, вітаю. Пишіть коментарі. Добрий вечір всім.
Ой, вибачаюся.